На Донеччині, об'їздила майже всю Донецьку область, була там головним редактором журналу «Схід» аналітично-інформаційного і справді засновником Донецького прес-клубу. Що я б хотіла сказати? Перш за все, ситуація надзвичайно складна, надзвичайно складна. Більшість журналістів уже переїхали, частина їх у Львові, частина в Києві. До останнього моменту тримався у Донецьку Донецький прес-клуб, але ось буквально півтора чи два тижні і е, дівчата з Донецького прес-клубу також змушені були переїхати до Києва і тепер працюють у віртуалі. Е, найпершими, мабуть, із журналістів виїхали е, Володимир Березін, це кореспондент газети «Провінція», тому що е, бойовики захопили редакцію, просто увірвалися в редакцію, змусили редактора і заступника написати покаянного листа з-під погрозами, і, власне, всі журналісти змушені були переїхати. Що стосується, що б я хотіла сказати, що стосується безпеки журналістів. Ну, перш за все, ми, журналісти, повинні думати про те, щоб не тільки подати інформацію у свої засоби масової інформації, а, звичайно, зберегти життя. І це найперше, про що ми повинні турбуватися. Треба також, якщо ми працюємо в Донецькій та Луганській області, треба думати про те і мати це на увазі, що дуже багато місцевих жителів, які підтримують так звану Донецьку Народну Республіку, є місцевими. І тому, розумієте, небезпека в тому, що зараз ця людина одягнута цивільно, і ви можете з нею розговоритися, вважаючи, що вона підтримує ваші інтереси і ваші погляди поділяє, але буквально через годину вона одягне камуфляж і приєднається до бойовиків і може про вас повідомити або і навести, власне, на вас. Так що ви це завжди повинні мати на увазі. І головне, що б я хотіла сказати, ось, <laughs> перебуваючи в Запоріжжі, взяла до рук, хоча сто разів собі давала уже обіцянку, що не буду брати в руки, бо огидно, журнал «Вісті Репортер» і газету «Вісті», як людина, але як медіаексперт мушу брати його до рук. І е, ось буквально е, маю матеріал, який є прикладом того, чого не повинні робити журналісти. Це буквально в останньому, передостанньому номері.
За двадцяте двадцять шосте червня ви можете самі познайомитися з цим матеріалом. Ну, найперше, я хочу сказати, що цей матеріал – це приклад продовження ганебного маніпулювання свідомістю громадян, який проводить газета «Вісті» і «Вісті Репортер». Тут у цьому, власне, журналі, в цьому номері, редакція газети дозволила собі надрукувати дневник личного кореспондента полевого командира Моторолы. Тобто, фактично, це журналіст з того боку, працює з бойовиками на передовій і описує, власне, подвиги бойовиків і, і власне, свою діяльність разом з ними. Ну, я, мабуть, не варто говорити про те, що коли ми даємо, власне, слово бойовикам або представників бойовиків, то ми просто легітимізуємо їх і їх позицію таким чином. Тому я вважаю, що це взагалі помилка редакції це робити. А по-друге, сама помилка журналіста. В чому вона полягає? Послухайте. Корреспондент. Далее и в промежутках текст непечатный. Ко мне, бегом, полная боевая готовность, оружие, аппаратура, через три минуты у гаража. Опоздаешь, ждя, ждать не будем, и на глаза мне тогда не попадайся. Це перша помилка. Тобто журналіст ні в якому разі не повинен виконувати жодних наказів, крім наказів, власне, завдань своєї редакції. Це одна з помилок. По-друге, тут журналіст, власне, іде просто на передову, знімає підпал, те, як бойовики підпалюють танки наші, знімає трупи солдатів, які залишаються після цього побоїща. І, власне, це, звичайно, дуже прикро. Можливо, це якраз матеріал когось із журналістів Life News, які дуже доводили, що вони нічого протизаконного не робили в Україні. От. І, власне, знову ж таки, друга помилка журналіста, якби це був, скажімо, журналіст не той, що відображає е, подвиги бойовиків, але все-таки в жодному разі журналіст не має йти на передову, ви розумієте? В жодному разі. Це такі дві найбільш грубі помилки. Ну, а далі я ще приєднаюся.
Дякую, пані Світлано.